Всім привіт, дорогі друзі! З вами Рома, ви на каналі Romen. І сьогодні хочу розповісти, як мене обманули на рекламу. Що ж, не буду вас затягувати, поїхали! Так, хто дивиться мої ролики на постійній основі, 100% бачили у мене рекламу телеграмного бота Slime Wand. 100% хто дивиться мої ролики, його бачили. І вони <laughs> мене обманули. Розказую, як вообще произошло це все. Як вообще я дізнався, тому що вони мені предложили рекламу. Типа, мені написав Competitive Остап, мій друг, теж ютубер, про те, що там адміністрація Slime Wand хоче зі мною зв'язатися. Я такий подумав: ну ладно. Я написав їм, типа, в підтримку, що таке, типу, що ви хочете зі мною зв'язатися. Вони мені вирішили предложити рекламу. Я їм ще сказав, що, типа, блін, тут через бота неудобно говорити, давайте ви мені напишете в ЛС, і там уже продовжимо діалог. Вони мені написали, ми договорилися з рекламою, прайс-ліст був у нас за один відос 80 гривень. Ну, типа, я перший відос зняв з реклами, але я сказав, поки не оплатите, нічого не викладу. І от вони сказали, що у них проблеми з карткою, до понеділка вони платять, до понеділка чи щось такого. Вони, коротше, в понеділок мені оплатили, я виставив відос, все круто. Делаю другий, я вже став делать другий відос з їхньою рекламою. Делаю, делаю, ну, типа, не подумав, ну ладно, сразу викладу вже, потому що я там просто промежуток між відосами був великий. Ну, коротше, другий відос я виклав, казав, типа, ну, друзі, коли ви мені оплатите рекламу? Вони сказали, у нас знову проблеми з карткою, ми вам оплатимо трохи потім. Далі, на завтрашній день, я їм пишу. Вибачте, на коли ви знову оплатите рекламу, типу мені, ну, мені, якби я вже виставив відео. Вони мені написали, то що оплатим завтра. Пишу завтра. Нічого. Пишу <laughs> через ще один день. Вони пишуть, що 19:00 вони все зроблять. Ну і я не витримав вже просто. Я їм пишу, давайте так. Якщо до 15:00 не буде оплачена реклама, то все, ніякої реклами вам не буде моєї. Ви ніяку рекламу від мене не получите. Вони сказали, ми не винуваті, то що у вас відоси кожен день виходять. Ну, майже кожен день. Я сказав, я зробив всього дві реклами. Вони мені сказали, добре, можете нас більше не рекламувати. Кстати, другу рекламу вони до сих пор мені не платили. Тобто на Донателло мені не прийшла оплата ніяка. 80 гривень мої.
Коротше, да. Ну, вони мене обманули, считай, на 80 гривень не оплатили мою рекламу. Якщо ви мені не вірите, зараз я вам даже це докажу. Ось що у мене є. Я зберіг, так як я вмію зберігати переписки. Давайте прочитаємо. Ну, тут немає нічого такого, ну хорошо. Доброго дня, адміністрація Слемван, то що, я Роман Олександрович, ось цей адміністратор, це Денис якийсь. Ось, у мене нік Роман Олександрович. Так, добро, добро, скільки ви пропонуєте робити рекламу? Місяць, два. Ну, типа, ну питаю, скільки ви пропонуєте мені робити рекламу? Так, наскільки бажаєте, можна хоч років 10. Далі тут текст, ми тут розбираємося. Ось, договорилися на 80 гривень. Я тут кинув свою карту. Все. Я, наверное, неї замажу, хоча не надо, наверное. Може, мені хтось скине, підписник, якісь грошей. Ну, не надо, не надо, ребят. Якщо не хочете, нічого не кидайте. Так, ну, тут усе. Усе, все. Голосові я йому кидав. Ну, даже давайте, от, наприклад, останнє відкриємо, що тут ще.
Я не відмовляюсь від реклами, я вам кажу, то що
А, там у мене ще була проблема. Типа, там у мене ще була проблема, у них тобто вони мені на карту не могли скинути. На карту не могли скинути. І із-за цього, і, типа, у нас там ми розбиралися довго, але все-таки рішили, вони мені на донателло будуть кидати. Значить, все. Донателло я підключив тут, я їм кидаю свій донателло. Далі я їм кинув відео рекламне, що даже можу відкрити, а ні, не зможу відкрити. Так, круто, заплатимо при можливості. Так. Вони мене тут, кстати, попросили їм позвонити, я не знаю чого. Ну ладно. Так, я не хотів написати, ми вже можемо скинути гроші. Так, вони на карту не змогли все-таки. Я кинув їм донателло. Воно довго не скидувалось. Все, от мені скинулось. Прийшло. Да. Доброго дня, сьогодні буде ще одне відео з рекламою. Доброго дня, але можна нам оплатити рекламу завтра. Так, ось тут я вже скинув посилання на відео. Ось тут, кстати, був конфлікт. Там мій підписник якусь фігню писав. Це не важно. Добрий день, можете зараз оплатити рекламу. Алло, добро, так, зараз почекайте. Було написано 20, 20:19. В 22:39 нічого не було. Пишу 30-го, доброго дня, можете оплатити рекламу. Так, але вона знову проблема з карткою.
Сьогодні вирішимо і скинемо. На той день не поступило нічого. 31 число. Доброго дня, ви вже вирішили. Ні, але до 15:00 вирішимо. Тут я пишу. Дивіться, давайте так. Якщо до 15:00 ви мені не оплатите рекламу, я більше не буду вас рекламувати. Мені надоїло те, що ви мене кормите завтраками. То завтра оплатимо, то післязавтра. Так ми не винні, що ви випускаєте відео раз в день, а то й більше. Плюс у нас картка не працює зараз. Я за весь час зробив дві реклами. І вони мені написали: добре, можете більше нас не рекламувати. І ви скажете, ну ти ж навіть не просив оплатити другу рекламу. Не просив? Серйозно? Зараз я вам даже покажу доказ, що я просив не оплатити. Так, значить, все, є ось такий скріншотик у мене. Там, де я, ось я показую. Значить, по-перше, я їм написав. Ну це от до того, як вони мене заблокили, я їм написав. І також 80 гривень вернете, ну, типа, за рекламу. Вони мене просто після цього забанили. Скажіть, круто. Яка суть цього відосу? Суть цього відосу, так, якщо ви якийсь ютубер, якщо ви щось знімаєте, якщо вони на вам предлагають рекламу, не рекомендую брати. Може, у вас вийде все те же саме, що і як у мене. Кстати, це, хочу сказати ютуберам Тамону, ну, які їх рекламують, Тамон, Остап Компетитив. Якщо ви хочете далі жрати це говно, жріть. Тому що мені сам Остап Компетитив казав, що вони йому, типу, довго не плачували рекламу. Краще я побуду без цих 80 гривень, чим просто буду їм делать рекламу, мені в мінус. Це получилось таке коротке відео. Дякую за перегляд. Всім па-па!